Всім привіт, з вами Роман і канал ВоДа ДлЯ ТеБе. Сьогодні в нас на черзі знову скважинка. Буде у нас сьогодні коротенький відеоекскурс по тому, як зробити скважину у підвалі будинку. Розповім, що потрібно і як його робити. Перше, що нам потрібно, і основне, це щоб нам дозволила статика. Ну, в даному випадку, тобто рівень води у колодязі, він нам показує загальну статику. Тобто колодязь у нас поруч. Ось в такому плані. Тобто, якщо ви бачите, до води, до води у нас є чотири колечка. До того всього ми буримося отам трошки нижче спуск, приблизно метр, і буримося у підвалі будинку. Стосовно по скважині не сказав, скважина повинна буде вийти в районі дванадцяти метрів, плюс-мінус два метри, тому як буримося у підвалі е, будинку. Е, по цій вулиці я робив вже скважини десь відстань триста-чотириста метрів від тієї, що я робив, ну мається на увазі, там виходило дванадцять. Ну зараз ми буримося у підвалі, тому я ж говорю, що скважина повинна вийти десь в районі дванадцяти метрів, плюс-мінус два метри. Так, і першочергове, що нам потрібно для буріння, нам для буріння обов'язково потрібна вода. Скажімо так, мінімальний запас це триста-чотириста літрів води для початкового буріння, якщо тут скважина буде, скажімо так, не дуже глибока. У даному випадку ми набираємо, набираємося з того самого колодязя, що я говорив, ось таким планом, тобто у бочечки через шланги. Набираємось, потрібно нам буде набрати зараз всі посуд, які у нас є, ну, тобто це є триста літрів. По факту, якщо треба буде, будемо додати. Так, і ще до того всього, що нам потрібно? Нам потрібно будиночок із підвальним приміщенням, будь то е, підвал, чи будь то погреб. Тобто в нашому випадку це є підвал. Ось в такому плані сьогоднішнє наше місце буріння мається на увазі. Е, чому зробив приямок, я говорив. Тобто, чи є різниця, що робити, чи є різниця, що робити на вулиці і окрему яму, чи є різниця робити в підвалі. Різниця тільки в тому, що, скажімо так, коли ви зробите у підвалі, чи будь то погребок під будинком, вам не прийдеться подальше обустроювати яму для насосної станції, виводити її із ями в будинок. Коли є вже все готове, в даному випадку навіть е, центральна була вода, тобто навіть виведений гусак в тому місці, де ми робимо, е, де ми робимо скважину. Тобто різниці абсолютно ніякої немає. О, обслуговування станції буде те саме, що ви обслуговували її у ямі готовій, до того всього, що Вас би чекало. Так, є у нас вже чотири з половиною землі, будемо виходити на шість. Що нам потрібно ще? Нам потрібно обов'язково висота потолків, яка для нас дозволить буритися. Мається на увазі, це штанга півтора метра і гусачок. Ну тут зовсім, зовсім, зовсім тісненько. Ну тим паче виходить працювати, повторюсь, чотири з половиною, поки що йде у нас отака от однорідна глина. Глина, глина, глина. Хоча, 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 та я скважина, що я робив е, за триста-чотириста метрів звідси, був пісок, один пісок, ну в такому плані. Зараз спускаємося далі, все ще нічого не говорю, глина це завжди добре, буде стабільний забой, тому як, не дай Бог, почне прихватувати, ми навіть тут нігде піддергнутися штангою, тобто в такому плані. Так, і для цього того, що нам ще потрібно, знайти якийсь пісочок, з якого ми зможемо зняти воду. В даному випадку, якщо ви чуєте, тобто ми вийшли на якийсь пісочок. Пісочок по візуалу водоносний, скажу більше. Но в даному випадку ми притронулись до статики, та, яка є у колодязі. Ну, зайшли глибше, зрозуміло, ну, тим паче, спускаємося ще, пісочок почав шуршати, почались невеличкі відтоки, але ми спускаємося далі, тому як у нас скважина буде під, зараз покажу, тому що у нас скважина буде під е, п'ятдесяту обсадну. Нам потрібно зробити хоча б десять метрів. Ну, я зараз. Я ще до того всього сказав, що е, в даному місці недалечко є болотиста річечка Редь, ну, пісочок водоносний, зрозуміло, болотиста річечка Редь, і тому ми спускаємось трошки глибше. Ось такий ось пісочок, гарний пісочок. Ближче піски були полівати. Ну так, з їх воду знімати не дуже. Тому було вирішено обсаджуватись на вісімнадцять. Зараз буду видьоргуватися, через віконце будемо подавати трубу і обсаджуватись на вісімнадцять. Скважина вже хвилин двадцять замивається, тобто далі замитися максимально, тому як прийдеться нам видьоргувати по одній штанзі.
Усіх буде дванадцять штанг. Все хорошо. Так. Так, все, обсадилися ми. Міточка вісімнадцять. Звідси почнемо брати воду, якщо що, то трошки приподйомним. Будемо дивитися по факту. Так, і зараз ми робимо процес промивочки. Тобто літрів сто п'ятдесят, я вже половину загнав, зараз дозагонимо остальним. Тобто таким планом одним насосом сьогодні, бо другий насос нас трошки придав. Тобто заганяємо воду по трубі, у скважинку, чистенько промиваємо скважину і зараз після цього будемо продуватися. Хоча б літрів сто. Все. Загнали ми водичку. Що у нас є зараз? Зробили ми скважинку вісімнадцять метрів, обсадилися на поганий пісочок, я її вже прокачав, промив, продув компресором, зараз зробив підключення, будемо робити перший запуск. Подивимося, як скважина віддасть, як скважина віддасть водички. Статика є мінус два. Подивимося, що у нас тут є. Тобто маємо ось такий напор сьогодні. Доволі непоганий напор по пісочкам. Ну, зараз вона ще прокачається по пісочкам, покажу. На пісочок стали ось такого плана пісочок. Ну, щоб ви розуміли, вода повинна бути повністю у питному діапазоні. Поставили на прокачку, зараз покачається, і в кінці спробуємо, скажу свій вердикт. Ну, скоріше всього, буде у питному діапазоні. Ось такий напорчик, ще раз повторюся, треба прокачувати. Промилися не дуже, скажімо так, промилися у нас було всього-навсього сто літрів. Ну, тим паче, стартанула скважина, прокачуємо. Перше вскриття водоносу.
І так, скважинку ми зробили, скважинка вийшла вісімнадцять метрів, стали на прекрасніший пісочок. Ну, мається на увазі в якому плані, в тому плані, що пісочок повністю із питною водою. Е, красивий, гарний пісочок, маємо ось такий напор. Я зробив аналіз по солям, так званим, самим звичайним соляміром, ну, тобто його шкала, е, нижній порог іде від ста, верхній порог чотириста. Ну, мається на увазі, вода повністю у питному діапазоні. Е, до того всього немає ні запаху, ні смаку, тобто немає ні капельки желіза. Прекро-, пісочок був прекрасніший. По кількості води зараз з вами поміряємо. Ну, скажу зарані, десь до двох кубів. Тобто, у такому плані, із сорок п'ятої секунди, із сорок п'ятої секунди, десять секунд, п'ятнадцять, скажімо так, двадцять секунд, десять літрів. От і рахуйте дебіт даної скважини. Скажу заранше, скоріш за всього, десь кубів на два, ну треба точно підрахувати. Я вважаю, сьогодні робота зроблена на відмінно. І на кінець хотів показати, як сьогодні ми здаємо місце буріння. Не мається на увазі, ось так залишається після нас. Ось п'ятдесята труба, хазяїн її відріже скільки потрібно, підключить, поставить станцію в уголочок і підключиться до будинку. Ось в такому плані. До всього того ми сьогодні ще залишаємо двадцять п'яту водозаборну. Ну, тобто з обратним кл-, з обратним клапаном той, що внизу, і з уголочком для підключення до насосної станції. Тобто в такому плані.